Шорти, майка та рушник. Моя валіза готова, але я ще ні. Де відпочити цього літа? Тут, на українських пляжах чи за далекими морями? Який відпочинок можуть дозволити собі українці? Ми йдемо в люди, щоб дізнатися, куди вони поїдуть цього літа.
Це було так давно, так давно, я тобі не можу передати. Це ще було в молодості, розумієш? Ну, так десь годів шістдесят мені було, десь так, то їздила. Була і в, і була і в Чехословаччині, тоді ще ж Чехія, Словакія, а тоді Чехословаччина, була в Венгрії була, в Москві була, в Мінську була, в Ленінграді, в общем, везде и всюду была, пока было здоровье.
Я? Я не відпочиваю, у мене сесія.
То побачите, що дуже багато людей не їдуть за кордон, а тут залишаються. Це просто частина туди. Бо, знаєш, там умови є кращі. І щодо відпочинку, ну, ну що піди от сюди. Що ж воно, брудно, ніхто тут не збирається. І збирає, бо іншого немає. Немає іншого. Одна справа, що там по, е, по всіх каналах телебачення весь час розказує, скільки то е, добре зробили у, узадкованих пляжів, а це ж не так, ми ж бачимо, я кількох був, перевів мені до цього. Так людина шукає, де краще відпочити, а потім треба змінити обстановку. Так? Навіть людина, яка працює, вона повинна, якщо одне й те саме вона робить, то набридне. Треба міняти фізично на іншу роботу і так далі.
Только в Полтаву, у меня там работа, мы в Полтаве отдыхаем. Не, а так, куда хотелось бы, я могу сказать. Это Египет. Потому что цена-качество, можно так сказать. И плюс там очень много людей, очень много русских, очень много украинцев. Комфортно, уютно, красиво, да. Дорого, не, не, недорого и сердито, вот так скажем. Во-первых, это сервис. Э, В Крыму цены практически как в Египте, но сервис намного лучше. Потом, э, даже если перелет брать. Крым тоже очень хорошо, но, как говорят, не то пальто все равно. Э, Пошли, хотели поиграть, негде мяч накачать. Раз. Потом э, нету никакого. Нет, самое главное, мне кажется, это, это вода. Качество воды сумасшедшее. Просто желтая, коричневая, зеленая, непонятно что там плавает. Иногда плывешь, и там какая-то деревяшка плавает, и ты думаешь, это деревяшка или нет.
В Крыму я родился, в принципе, я там вырос. Вот, мне нравится Алушта, южный берег Крыма. Ну, лучше туда ехать на машине с друзьями, так чтобы, допустим, день в одном месте, день в другом, на одном месте не зацикливаться. Вот. Но Алушту я люблю, там, ну, родные места, так сказать. Вот. Отталкивает то, что когда приезжаешь, там, можешь зайти на городской пляж и видишь этот муравейник. Вот, это может оттолкнуть. А если знать, где отдыхать, то это вполне нормальное, нормальное место. Пляжи сделать, наверное, доступными, более доступными, потому что сейчас там и цены поднимают, то есть ты приходишь на пляж, нету ни сервиса, ничего, а цены ломят бешеные. Вот. Но вода, в принципе, нормально, чистая. Вот. Сервис, уровень обслуживания, и, я думаю, будет нормально.
Ну, я не знаю, я ще не була в Туреччині, хочу спробувати в цьому році.
Мгм. А т- що вас не влаштовує, можливо, в Криму? Чи вас все влаштовує?
Ні, все влаштовує, ну потрібно ж спробувати ще щось. Так що поїдемо ще в Турцію.
Мгм. Як вам?
Я просто чула думку, що в Туреччині навіть дешевше, тому хочу пересвідчитися в цьому.
Трускавець, е, тому що безкоштовна пільгова путівка, так як інвалід Служби безпеки. Якщо назбираю грошей, <laughs> то поїду. Ну, зараз їхати нема куди. В Єгипті війна, в Турції війна, в Болгарії війна. Куди їхати? На Кубу? На Кубу е, на шістнадцять днів тридцять тисяч стоїть путівка. І це... А в Крим? Та в Крим дорожче стоїть поїхати, чим ту ж Турцію.
Е, Ну, ми плануємо в Крим, можливо, Євпаторія. Відпочивали в Болгарії. Е, Дитині було тільки рік тоді. От, це дуже зручно, в принципі, але хочеться кудись до нас поїхати, так саме в Крим, хоча знаємо, що ціни не дешевші.
З цього літа відпочивати не вийде. Ну, бачите, працюю. Е, позаминулого року їздив у Рим.
Поки нікуди. Мій син поступає, випускник, то в нас зараз інші клопоти. Чому не їздимо? Нема такої можливості зараз. Я одна виховую дитину. Е, Чоловік помер десять років назад, і тому нам вистачає поки тільки на навчання. Ну, все. Будемо надіятися, що скоро стане студентом, вивчиться і будемо тоді їздити вже за кордон. Будемо нормально заробляти і за кордон. І ще в Закарпаття дуже любимо. Прикарпаття, вірніше, в основному. Да.